Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Man. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео поговоримо про сайт TronSLR, чи він платить чи ні, перевіримо, чи сайт виводить чи ні. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Посилання на телеграм в описі під відео. І, до речі, це відеоролик на правах реклами. А ми поїхали! Сам сайт я робив вже огляд, посилання на відеоролик залишу також в описі під відео. Тут розказую, як працювати на цьому сайті, що тут потрібно робити. І що ж, ходимо на безпосередньо самий сайт і робимо огляд, чи сайт платить чи ні. Поїхали! Давайте почнемо перше, як тут правильно реєструватись. Тут вводимо ім'я пользователя, вводимо свій логін, далі вводимо пароль. Після того вибираємо, з якої країни ви знаходитесь, в якій країні ви знаходитесь, і пишемо плюс 38, тобто вже плюсик є 380, і пишемо сам номер свій, тоді пишемо свій емейл. Так як в мене емейл лівий, так само і номера мої ліві, я їх не використовую ні в яких фінансових операціях і ще в якихось там таких махінаціях, тому вам таке рекомендую. Тоді нажимаємо реєстрація. Все, ми зареєструвалися на самому сайті. Після того, як ми вже інвестували сюди, припустимо, так як я в тому попередньому відео інвестував 50 trx, ми кожен день знімаємо суму з майнінгу. Тобто заходимо в добича. І ось я отримував, вже я 50 задепозитив. Далі, ось по 4,41 я отримую кожен день trx. Кожен день отримую дохід. Нажимаємо «Получать». Далі, що нам потрібно? Нам потрібно адреса, на якій ми будемо робити вивід. Ми на нашу криптобіржу, на яку ми виводимо кошти, і копіюємо адресу. Зараз покажу як. Беремо депозит. Далі вибираємо мережу, а саме TRC20. І ось Копіюємо цю адресу. Так само і з USDT робимо, якщо у вас є сайт на USDT. Переходимо далі на сайт. Ще робив в попередньому відеоролику, як поповнити цей сайт. Далі заходимо в зняття. І ось я вже виводив, до речі, але покажу, як робити, бо один вивід на добу можна робити. Вводимо, перш виберіть счет, вибираємо рахунок. Тут у мене вже є, вже прив'язаний та сама адреса. І нажимаємо кошелёк цифрової валюти. Все, наша адреса тут вибила. Далі количество, тут вводимо суму, яку ми маємо вивести. Ось вона тут червоними буквами. Точніше, вибачаюсь, цифрами позначена. Вводимо сюди пароль від нашого аккаунта і сняття. Так як я вже виводив, зараз глянемо. Ось 441, 441, 16, 24, 20, 38 і 1, 29. Зараз покажемо, чи приходили вони. До речі, останній вивід сьогодні я робив, і, в принципі, вони прийшли. Зараз покажу на криптобіржі. Знаходимося ми на TRX гаманці. Ось 441. Так, 441, 441, 16, 24, 2,38 і 1,29. Тобто всі виводи прийшли мені на гаманець. І буквально через 3-5 хвилин. Тобто сайт поки платить, сайт, в принципі, рекомендую, щоб трошки підзаробити криптомонеток TRX. Чи довго він пропрацює, чи ні, одному Богу відомо. Тому, якщо є бажання, сайт працює більше 3 днів. Буквально він вийшов 4 дня назад. Так, 4 дня назад. Сьогодні яке число? 9. Він 5 числа запустився. Да, 4 дня. Тому сайт поки платить. Попередні сайти TRX Академія такий був, він протримався більше півтора місяця. І, в принципі, я там заробив непогано від своїх інвестованих TRX, я заробив там X3. Тобто в 3 рази більше я заробив на тому сайті. Тому, якщо понравилось відео, став лайк і підписуйся на мій YouTube канал. Звичайно, на мій телеграм канал. Ділюся там проектами, новими проектами ділюся і, звичайно, всякими схемками по заробітку. Тому дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.